Ця неділя між двома великими святами Вознесіння, що було в четвер, і наступне свято, свято Пресвятої Тройці, свято Зішестя Святого Духа, П'ятидесятниця. В цей день ми згадуємо в першу чергу і кожен раз, саме в цю неділю, пам'ять отців Першого Вселенського собору. І це природно, це зрозуміло, тому що саме вони утвердили розуміння в нашому віровченні Христа. Вони виклали символ віри, яким ми користуємось по цей день, в якому на той момент особливо треба було підкреслити, що Господь наш народжений перше всіх віків, що Він народжений, а не створений, що Він єдиносущний Отцю. Власне, стверджується, що Ісус Христос, друга іпостась Пресвятої Тройці, Бог Син, Бог Слово, є Бог. І існував Він до початку світу, до того, як сталося творіння. Він світло від світла. Він Бог істинний, народжений. Тобто Він зріс в Отцеві, а не створений потім з чогось іншого. Він має ту саму природу, що Отець. Він відокремлений за іпостастю, але єдиний за сутністю. Це важко собі уявити. Це важко логічно витлумачити.
Але віра не потребує логіки. Віра не потребує доказів. Ми так віруємо, і тут для нас найважливіше. Бог приходить у світ. Бог приходить у світ, тому що світ відпав від Бога. Бог приходить у світ, тому що Бог є любов. І Він хоче, щоб світ перебував з ним і в ньому. Тобто в любові і в Богу. Він хоче змінити світ. Те, що приходить в наш світ Бог і стає людиною, і приймає на себе людську плоть, і всю людську природу несе на собі, а потім уже цю людську плоть возносить на небо із собою, як запорука того, що і ми всі до цього причетні. Це відмінність християнства. Ніхто так не вірує, що Бог прийшов і втілився, і Бог посеред нас, і Слово стало тілом, стало плоттю. І, перебуваючи серед нас, уже намагалося змінити світ. У пришесті своєму першому Спаситель дуже багато зробив для людей. Тисячі, десятки тисяч, можливо, сотні тисяч було зцілено, очищено від прокази. Десятки, а може і сотні людей було звільнено від смерті, вирвано з її кайданів. Він прощав, він перебував з митарями і грішниками, перебував з блудницями для того, щоб явити їм, що Бог милосердний, Він шукає милості, а не жертви. Він хоче, щоб спаслися грішники, а не лише ті, що вважають себе праведниками. Він прийшов змінити світ.
І Він по собі лишає церкву. Церква утвориться через тиждень. Ми святкуємо, бо саме День П'ятидесятниці, День зішестя Святого Духа є день початку Христової церкви. Бо перед тим вони були слабкими і неспроможними нести це слово у світ. А коли зійшов Дух Святий, вони здобули ту силу і те натхнення, яке дозволило їм опанувати світом. Для нас дуже важливо, що Бог любить світ, що Бог любить людей, любить кожного з нас, недосконалого і грішного, і розпинається заради спасіння кожного з нас, недосконалого і грішного. Він хоче, щоб ми були всі врятовані. Він хоче, щоб Царство Боже було всередині нас. Він хоче, щоб Царство Боже було в стосунках наших. І Він являє своїм життям, своїм подвигом, жертвою, смертю і воскресінням, яким має бути шлях людини. Через подвиг, через труднощі, через страждання, через смерть до воскресіння і до піднесення нас на рівень неба. Він надихає нас тут на землі творити і змінювати життя, суспільство, лице землі. Треба розуміти, що світова цивілізація цим була радикально спрямована в дуже певному напрямку. В напрямку, коли будується суспільство на якихось засадах добра і справедливості. В напрямку, коли людина є надзвичайною цінністю і кожна особистість є неповторною і незамінимою.
І людина повинна вклонятися перед кожною особистістю, бо в ній є образ Божий, який явлений абсолютно неповторно. Не відкидати земне, не відкидати тілесне, вчить нас те, що Христос прийшов у світ. Цінувати земне, робити щось для нього, змінювати його, бути активним. В цьому напрямку рухається людська цивілізація. Людська природа недосконала, і кожен з нас окремо недосконалий, але ми можемо щось змінити в світі, якщо будемо його спрямовувати в певному напрямку. І оця активність, оце прагнення здобути нове життя, інше життя, новий світ, де Царство Боже буде посеред нас. Оце закладено Спасителем, який приходить в світ саме для цього. Залишає по собі церкву саме для цього. В історії люди хитаються разом з ними, і церква інколи переживала хитання, але все одно спрямування залишилося тим самим. І ми тому маємо це зберігати як основний зміст нашого віросповідання. Христос прийшов у світ. Бог прийшов для того, щоб піднести нас до рівня Божого, підняти нас, обожити нас. Не рівними Богу, але наближеними до Бога. Бо в кожному має в повноті розкритися образ Божий. І Царство Боже панувати має в світі і в душах. Він приходить з цією метою змінити цей світ і кличе нас до активності, до дії, до мужності, до відповідальності. Не відійти від світу, не сховатись від нього, а йти в світ, йти назустріч всім негодам, труднощам, іти і долати з іменем Божим.
Знаючи, що Він надсилає нам Духа Святого, знаючи, що Він недаремно прийшов у світ, що існує церква як тіло Христове, яка зараз виконує Його місію. І якщо буде виконувати, ми все одно змінимо світ. І через якийсь час, історично дуже невеликий, ми повинні відчути це. Ми збираємося в невеличких громадах для того, щоб тут спробувати утворити Царство Боже в наших стосунках. І якщо нам вдасться, це може потім поширитися на все суспільство. Нам є заради чого жити, працювати, віддавати сили, звершувати подвиги, приносити жертви. Христос робив це, щоб змінити світ. Заповідав Він це нам. Нам тепер виконувати. Амінь.